Ягоди гумі. Що це і для чого? Всім вітання! А ви знаєте, що ягоди гумі називають повноцінною аптечкою для організму людини? Так, так, завдяки її лікувальним і харчовим особливостям. Ця ягода вражає асортиментом корисних амінокислот, яких майже немає в плодах інших рослин. Плоди масою 1-2 грама, кислувато-солодкі на смак, корисні при шлунково-кишкових захворюваннях, поліпшують кровопостачання, мають тонізуючу дію, навіть запобігають розвитку склерозу. Також, як стверджують дослідники, вони мають протимікробні властивості та допомагають організму подолати бактеріальні та вірусні інфекції. Найцікавіше, що для оздоровлення використовують усі частини рослин: на вітамін С, антиоксиданти і речовини, які укріплюють судини, багате і листя гумі, які активно використовують і вважається, що його відвар корисний при застудних захворюваннях і кашлі. А відвар кореня ефективний при лікуванні гнійних запалень. Плоди можна варити, сушити та в'ялити, та як родзинки, готувати варення, соуси, листочки споживати як чаї відвари, а висушені подрібнені ягоди додавати до кондитерських виробів. Взагалі в природі гумі зростає у центральному Китаї, тож ягоди здавна використовують в китайській традиційній медицині як тонізуючий та загальнозміцнюючий засіб. А сучасні дослідження вчених довели, що ягоди гумі корисні своїми вітамінами та мікроелементами і можуть бути включені до звичайного раціону. Їх споживання допомагає швидше позбутись втоми та фізичного виснаження після важкого дня. Польські вчені науково довели їх користь, адже знайшли всередині справжній скарб. 100 грамів ягід гумі забезпечують близько 65% добової норми калію, 40% магнію, 80% заліза та 240% марганцю для дорослої людини середнього віку. Вважається, що плоди гумі допомагають при серцево-судинних захворюваннях, тож, як я вже казала, їх можна вживати для профілактики склерозу. Користь ягід гумі ще й у тому, що вони містять антиоксиданти, які борються з окислювальним стресом, гальмують руйнівні процеси на рівні клітин і подовжують молодість тіла.